І всім привіт! Сьогодні буде дуель проти Фокстрота, БГМ Фокстрот. Він дуже чудово грав. Ось де його профіль, 71 тисяча кубків. Тут перша гра на кольті. Тут одразу мені проти нього важко грати, тому що в нього стоїть дальність і в нього дуже швидко летять патрони. До речі, фінал буде неочікуваний, тому що буде не так, як я очікував. Там, наприклад, 3-0 і так далі. Ну, потім буде видно. Тут у нього першого ульта, але мені вже вдається зробити по ньому перший кіл. Я вже трішки розігрався, розумію, що мені потрібно трішки зближатись. Не точно ульта, але вона все одно по ньому попала. Краєчком. В принципі, він не дуже правильно відмансив від моєї ульти. Ну і тут вже я з легкістю роблю і другий кіл. Тут взагалі краще не пригати на цьому трампліні. Це, я думаю, він неправильно робить. Навіть те, що я пригаю, то я просто занадто самовпевнено себе поводжу в грі, тому я й пригаю. Знову роблю швидкий кіл. Трішки хилюсь, хоч і не заважає. Просто гіперна ульта в нікуди полетіла. Ну і тут 5-0, у мене 32 тисячі урону, а в нього 25 тисяч урону. По урону в нього непогано, в принципі. Ну і другий боєць це Біа. На ній було набагато мені складніше проти нього грати. Хоч я дуже швидко перший кіл даю, але потім він зібрався і дуже сильно грав на Біа. Я думав, буде дуже легко після першого кіла. Але в нього навіть другий гаджет, з яким він дуже круто тащить. Я не був впевнений, що так добре я граю. Тут моя помилка, що я захотів ще зробити кіл, тому отримав занадто багато урону по собі. І вже просто хилюсь. Ну, тут вже 1-1. Зажав він мене. Тут він знову чудово по мені попадає.
Він коли атакує, дуже важко законтрити, він вже робить другий кіл. Вже рахунок 2-1, і мені вже потрібно за 20 секунд якось камбечить. Ну, просто 10 секунд, і мені треба якось встигнути зробити кіл. Ну, я встигаю, в принципі, це рахунок 2-2. Ну, це нічия на другому бійці. 2-2, 16 тисяч урону, в нього 20 тисяч урону, в нього навіть більше. Ось де вирішальна гра. Тут, якби була нічия, то я би переміг, тому що я на кольті виграв, на Біа нічия. Так, на комарі зараз вирішальна гра, якщо він перемагає мене на комарі, то тоді нічия по бійцях. Якщо просто на комарі нічия, то він програє. Ну, якби я виграв, то взагалі 2-0 би було. Ну, я думаю, наступний раз проти Фокстрота будемо грати аж на п'ятьох бійцях. Ну, до трьох перемог, не до двох перемог. Навіть не до однієї, не на трьох бійцях. Ну, на п'яти буде краще, я думаю. Не думаю, що він так чудово грає на комарі. Не знав, як він мансить, він дуже різко цілиться і дуже різко атакує. Тут я по ньому чудово попадаю, але він хилиться, в принципі, на своєму тому болоті. Дуже чудово. Ти взагалі невчасно дуже цілився. Та ти розумієш, що залишилось мало часу, я починаю атакувати по ньому. Також по ньому чудово попадаю. Але рахунок 1-0, і я розумію, що треба якось його атакувати на комарі. Тут він по мені не попадає. Я по ньому даю тику і думаю, розумію, що є шанс зараз просто його вбити, щоб був рахунок 1-1, у нього 15 хп, і він мене вбив на 1000 урону. Ну і це у нас нічия з Фокстротом. Дуже вийшло. Він виграв на комарі, я на кольті, в нього має 18 тисяч урону, в нього 26 тисяч урону. Ну і з ним у нас вийшла нічия, Фокстрот дуже чудово зіграв. Ну і на цьому все, і всім пока.